На хабарі скандал не закінчився. Затриманий чиновник Львівської міськради Георгій Корнєєв виявився любителем руского міра. Журналісти знайшли відео, на якому Корнєєв, будучи студентом Львівської політехніки, після Революції Гідності у 2015 році давав інтерв'ю російським пропагандистам. Там він стверджував, що львів'яни підтримують федералізацію та створення так званої Галицької республіки.
Но в результате получили не Европу, а полную разруху. Они видят, что та власть, которую они привели, не дала тех результатов, что они ожидали. Есть даже небольшие такие, можно сказать, тоже сепаратистские настроения, но они небольшие, такие тенденции в таких элитах, можно сказать, галицких, про то, что возможно сделать даже свою галицкую какую-то автономию по этому поводу.
Також Корнєєв називав націоналістів холуями та пристосуванцями, при цьому сам спілкувався російською мовою.
Те, которые вчера с такими же криками и воплями вот, там, отмечали День Победы, ходили с теми же, возможно, и русскими флагами и так дальше, дарили цветы ветеранам, это все. А сегодня это все превратилось вот именно в халуйство. Западную Украину можно понять, она была всегда такой.
Крім того, скандальний посадовець міськради заявляв, що Україною шириться нова ідеологія націоналізму, яку, мовляв, навіть самі львів'яни не розуміють.
Не понимая сути национализма, даже те, которые живут во Львове, вот большинство, они говорят, что они националисты, есть и такие радикалы и так дальше. Но самой сути они не понимают.
До роботи у Львівській міській раді Георгій Корнєєв публікував суперечливі дописи в соцмережах, зокрема й у забороненій російській мережі ВКонтакті зі співчуттями одеським сепаратистам, які загинули у 2014 році, та відео з пропагандою комунізму. Нагадаю, нещодавно у Львові СБУ затримали Георгія Корнєєва за підозрою в хабарі. За даними слідства, разом зі спільницею за 1500 доларів він обіцяв підприємцю посприяти у погодженні документів, необхідних для перепланування помешкання під магазин. У Львівській міськраді Корнєєв обіймав посаду тимчасово виконувача обов'язків керівника управління охорони історичного середовища, а також займався декомунізацією міста.